Тих, скажімо, політиків, функціонерів того часу, майданівського часу, котрі мають гріхи, буде достатньо можливості для того, щоб ці гріхи далі продовжувати приховувати. Я маю на увазі колаборацію з Януковичем, я маю на увазі дуже погані речі. На жаль, наші так звані опозиційні кандидати є роз'єднаними, надто амбітними кожен у собі, і поки що вони ще не об'єдналися під обличчям цієї абсолютно реальної небезпеки, на жаль. Народ бачить, що ніхто нікого не карає, звісно, треба не підставлятися, але, в принципі, можна.
Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії.
Добрий день.
Сьогодні була координаційна рада керівників правоохоронних органів, де виступали і генпрокурор, і очільник СБУ, і очільник МВС. І от були дві такі тези. Перше, що вибори будуть демократичними, і розказували очільники правоохоронних органів, як вони будуть запобігати тому порушенням. І від СБУ почули ми, що Російська Федерація буде впливати. І, як сказав пан Грицак, ключове – це максимальна дестабілізація обстановки по всій Україні аж до вчинення тяжких злочинів. І це буде фіксуватися з боку Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи як це взагалі корелюється? От все буде добре з тим, як Росія буде втручатися?
Я не думаю, що у Росії є багато механізмів для такого втручання, про яке, наприклад, казав пан Грицак. Я думаю, що це може бути застосовано в випадку, коли буде ескалація, скажімо, бойових дій в одній з точок, це в Крим або Донбас. Що стосується виборів, Росії навпаки було б цікаво, щоб діяти інформаційними методами. Наприклад, є у нас два проросійських відверто канали, це на сьогодні News One і 112. Так само можна до них меншою мірою, але причисляти Україну і Інтер. Ну, от десь приблизно через ці медіа будуть транслюватися і вже транслюються, безумовно, проросійські меседжі, рекламуються проросійські кандидати, той же пан Медведчук, кум Путіна і так далі. Ось є, власне, безпосередньо поле для діяльності тої ж Служби безпеки України, а тут Служба безпеки просто нічого не помічає, тому що це якби є сценарій президента.
Але чи не є це свободою слова, коли можна почути і побачити різні точки зору, і український народ має все ж таки обирати, виходячи, ну, знаючи багато різної інформації? Тому що є і канали, які знову, як кажуть, є великий вплив президента на них, і виходячи з того, що кажуть там, то немає більше жодного гідного кандидата.
Угу. Ну, ми знаємо десятки, можливо, дійсно десятки випадків, коли, наприклад, той же телеканал Russia Today обмежують у трансляції в Великій Британії, там, в Балтійських країнах і так далі. Тобто європейська практика – це нормально, коли пропаганда зупиняється. Натомість у нас цього немає. Ми пам'ятаємо, що парламент з таким великим, знаєте, галасом, шумом проголосував звернення до Ради національної безпеки і оборони, котру очолює, нагадаю, Петро Олексійович Порошенко, для того, щоб щось зробити з Ньюзваном і 112. Ну, після цього нічого. Я думаю, що це є просто такою цілеспрямованою політикою дозовано запускати російські меседжі в координації і з Росією через Медведчука, і, відповідно, з українською владою, для того, щоб, ну, певним чином створювати дисбаланс у виборчому процесі і викривляти інформаційне поле достатньо.
Але от все ж таки одна ремарка, і підемо далі, що лише ці канали транслювали форум Юлії Тимошенко, а інші канали його не показували тут.
Ну, я не знаю, хто там що транслював, чесно кажучи, я думаю, що те, що вони це транслювали, навряд чи щось дало в цьому плані. Я думаю, що...
В електоральному ви маєте на увазі.
Да.
Добре, от щодо тяжких злочинів, все ж таки, про які говорив пан Грицак, що тут може бути?
Ну, пан Грицак говорив про те, чим звикли лякати обивателя, да? Тобто тяжкі злочини. Маються на увазі, мабуть, ну, все-таки ті, котрі пов'язані з здоров'ям, життям громадян, там, посяганням на роботу державних органів і так далі. Я не думаю, що це буде той сценарій, котрий тут зараз можна прогнозувати. Я думаю, що буде звичайне засипання гречкою з боку нашої влади. Ось від цього процесу нас, можливо, намагаються певні силовики відволікти нашу увагу і сфокусувати на щось інше. Нехай ми думаємо про Кремль, а тут от у нас розсипана всюди гречка.
Щодо стосується адмінресурсу, багато хто і з політиків, і з експертів кажуть, що саме померлі, скажімо так, громадяни України, за яких будуть голосувати, і ті, хто виїхали працювати за кордон, це кілька мільйонів людей, і саме тут будуть величезні фальсифікації. Сьогодні пан Луценко, виступаючи, він сказав, що нічого такого бути не може, що все це дуже швидко перевіряється, і на другий день вже всі ці справи будуть. От як ви вважаєте, чи все ж таки убезпечить нас така позиція генпрокурора?
Ну, така позиція генпрокурора, безумовно, не убезпечить, якщо він буде просто ходити там і говорити, що все буде гарно. Да? Тим більше, що це від нього мало залежить, тут активною силою мусить виступати Національна поліція. Національна поліція – це достатньо такий неоднорідний конгломерат. Тобто одний райвідділ працює по одному, інший райвідділ абсолютно по-іншому.
Тому тут спрогнозувати ефективність дій можна лише в негативному сенсі. Тобто я думаю, що буде велика кількість виборчих зловживань за умови невтручання і безпорадності національної поліції на сьогодні. Але що стосується саме от померлих, так званих мертвих душ, і ті, хто виїхали, я думаю, що це важко. Тобто мати дуже потужний механізм фальсифікації на місцях. А це, перш за все, це, звісно, західні області, де такий механізм створити важко, тому що рейтинг Порошенка в нього не малий там, але при цьому не такий великий, і адмінресурс так само не такий великий для того, щоб організовувати підкуп за зразком, скажімо, Донбасу там, часів Януковича. Або, ну, фальсифікацію за часів Януковича, так як це відбувалося, коли там 150% виборців голосували за того, кого потрібно. Тому я не думаю, що тут так все просто буде зробити. Це не основна проблема. Основна проблема – це просто елементарне порушення права на вибори без підкупу. Тобто на сьогодні це є найбільшим інструментом фальсифікації виборів для влади в першу чергу.
А от те, що деякі кандидати у президенти, вони якось домовилися, що вибори будуть чесними, так?
Угу.
От це може вплинути на загальну ситуацію?
Те, що вони домовилися, це ще не означає, що вони готові діяти разом. Я не бачу створення єдиного координаційного поля, я би не сказав навіть штабу, хоча б поля, інформаційного поля обміну між кандидатами, що стосується запобігання масштабній фальсифікації, котра насправді назріває, котра вже готується і вже відбувається по суті. На жаль, наші так звані опозиційні кандидати є роз'єднаними, надто амбітними кожен у собі, і поки що вони ще не об'єдналися під обличчям цієї абсолютно реальної небезпеки, на жаль.
Деякі, знову, політики-експерти кажуть, що саме Арсен Аваков може бути так людиною, яка забезпечить оці демократичні вибори. І якщо, тобто він людина, яка може не піддатися будь-якому політичному впливу, тому що є таким самостійним гравцем, і забезпечити реально демократичні вибори. А ви вірите, що зараз хто, ну, тобто будь-хто може залишатися без якогось там масштабного впливу?
Ну, по-перше, вплив Авакова на національну поліцію дещо перебільшують. Все-таки різні процеси в поліції. Поліція не є органом, котрий підчиняється формально Авакову. Аваков лише представляє поліцію поряд з іншими органами, прикордонною службою, іншими в Кабінеті міністрів України. Ну, в принципі, ми можемо розуміти, що там є великий неформальний вплив, але цей неформальний вплив це інша річ. Так само, натиснувши і на топ поліцейських, натиснувши на самого Авакова, нинішня влада може добитися, скажімо, сприятливого для себе нейтралітету, який ми зараз насправді і спостерігаємо. Ми не бачимо протягом новітньої української історії 5 років прецедентів реального покарання за злочини під час виборів.
Тобто ні членів там ДВК, ні тих, хто підкупають. Я особисто там бігав по Чернігову.
Одна людина десь в Одеській області було у звіті ще на початку президентської кампанії.
Так, але, скоріш за все, це умовний термін. Тобто я говорю про реальні терміни. Навіть умовний термін – це є винятком скоріше, аніж правилом. Ось. І тому я, наприклад, був свідком, коли в Чернігові там викидали гроші з вікна, тому що ми там ідемо вже в свій офіс, бо що знаємо, що там підкуп. Тобто такі речі там відбувалися, і це нічим не завершилося. Так само воно завершилося в інших виборчих кампаніях. Так само і зараз. Народ бачить, що ніхто нікого не карає, звісно, треба не підставлятися, але, в принципі, можна. Тому я думаю, що цей сприятливий до владі нейтралітет цілком можливо, з достатньо великою ймовірністю буде забезпечено саме сприяння Авакова і його відомства, одного з його відомства Національної поліції.
От Юрій Луценко, коли сьогодні на нараді, от він багато що говорив про те, як там треба ставити ці майданчики, що як мається на увазі агітаційні, так, що там місцева влада не має там якось цьому не сприяти, ні порушувати права.
Угу.
Ну, там багато чого було сказано.
Угу.
І ще було сказано, що МВС, ну, тобто, не має права заходити у ті будівлі, де є народні депутати, так, тобто їх там, як це сказати, приймальні, так?
Приймає народний депутат. Угу. Ну, да, офіційне приміщення, да.
А от, і що, так, і от чи не можемо ми чекати, що саме цим і будуть зловживати на виборах, і саме у приймальнях народних депутатів можуть роздавати ті самі гроші агітаторам, ну, які є протизаконними?
А це, по-моєму, в основному там і відбувається. Тобто штаби, вони одночасно є приймальні відповідних там політично афілійованих кандидатів там, чи депутатів. Ну і відповідно там ми бачимо ці черги, як правило, або там відбуваються якісь домовленості і так далі. Проблема ж не в доступі поліції. Проблема в тому, що кожен мусить займатися своєю справою по закону. Наприклад, Юрій Віталійович Луценко сьогодні або завтра, або післязавтра мусив би прозвітувати про те, як розслідуються під його процесуальним наглядом і його ж підлеглими як слідчими справи по Майдану. Тобто, якщо ми там не навели законність навіть цьому, що казати про те, до чого народ ставиться, ну будемо прямо казати, в Україні достатньо поблажливо, коли можна брати під час виборів щось за своє голосування. Да? Тобто, якщо немає такого великого суспільного значить, запиту на покарання фальсифікаторів і тих, хто підкупом займається, то, відповідно, я думаю, що ні Національній поліції, ні тим більше абсолютно тут ні до чого, знаходячися прокуратурі, яка процесуально лише керує тим, що вже роблять слідчі, ну, тут нічого не буде.
От, до речі, щодо запиту суспільства, п'ята річниця розстрілів на Майдані, і от Віталій Титич, один з адвокатів родини Небесної Сотні, він сказав, що, ну так, він сподівається на суд, але він бачить, що справи сипляться у судах.
Безумовно.
От прокоментуйте, чому через 5 років ми не тільки не маємо вироків, а є й така небезпека, що ми і не будемо їх мати.
Достатньо все просто. На 90% ці всі проблеми, котрі ми бачимо з розслідуванням справ по Майдану, це є проблема саме слідства, тобто органів, котрі ведуть розслідування. В даному випадку в основному це Генеральна прокуратура. Тут питання до Луценка, який вже 3 роки майже нею керує. І так само це Служба безпеки, там меншою мірою Національна поліція. Тобто, от, власне, тут була дезорганізована робота. Тобто частину справ просто продали. Це те, що стосується біглих топ-посадовців. Стосовно беркутів, дозволили тому ж Садовнику та іншим його колегам повтікати. Те, що лишилося, це крихти просто від цього всього. Тобто декілька людей дійсно в моїй справі там проходять, там, зокрема, там, зусиллями активістів і, будемо прямо казати, і моїми зусиллями, це все якось рухається. Да? Якщо немає двигуна, то ці справи просто йдуть в пісок, на жаль.
Але от щодо саме замовників, так, не виконавців, яких ще в Україні якось можуть знайти і там затримати, так, то щодо замовників, отут ви вірите, що щодо вашої справи, щодо справи Героїв Небесної Сотні, що ми, ну, не буде якийсь цап відбувайла, тобто так, Януковичу вже 13 років дали, давайте ще йому щось накинемо. А от реально, коли ми бачимо, що там з Захарченка, з інших просто знімають санкції, отут ми побачимо щось реальне.
Я вважаю, що якраз тут ми з найменшою ймовірністю побачимо щось реальне. То що стосується безпосередніх, ну, таких от замовників передаточної ланки, то там ще якісь можливості, але, як правило, ці люди все повтікали. От замовник викрадення Вербицького і мене, він знаходиться зараз в Росії. З інтернету там і телефону керує своїми справами тут, його бізнес тут продовжує функціонувати, але сам він все-таки там. А от такі люди, як Захарченко, ну, можливо, Захарченко ні, але такі люди, як Злочевський, Іванющенко, де юре, вони вже мають всі можливості сюди повернутися і продовжити вільно провадити свій бізнес тут, відмивати свої кошти награбовані і так далі. Тобто тут, от саме в плані топ-посадовців, котрі, в принципі, спонсорували терор проти Майдану. Тобто там йшов колосальний кеш кожної доби, спонсорувалися там півтисячі або навіть більше тітушок, котрі просто били майданівців і так далі. Оце все, власне, зараз залишилося за кадром. Тобто, хто ці всі кошти давав? А ці всі люди, зрозуміло, хто. Це все перше оточення цього президента, котрому дали єдиному 13 років заочно. А пан Іванющенко зараз легально може жити в своєму Межигір'ї номер 2 біля Кончі-Заспи, і правоохоронні органи до нього не мають претензій вже.
От зараз є таке Така ідея, що, знаєте, в нас є одна людина, яка сидить, але в якої немає вироку, це Єфремов. І є людина, це президент-втікач, яка не сидить, але в якої так вирок є.
Є вирок, да.
І більше нікого і нічого нема. От ви щось бачите?
Ну, я знаю про один вирок щодо тітушки. Це лише тітушки. Тобто у нас немає на сьогодні, наскільки я знаю, жодного вироку щодо правоохоронців. Так само, до речі, тема правоохоронців залишається до сих пір табуйованою, їх участі у терорі проти Майдану. Ну і йдуть ряд судових процесів по беркутам, власне, тим, хто на очах у всіх уже це робили. Били там, стріляли і так далі. Просто така кількість відео, яке не можна ігнорувати. Хто ж не потрапив на відео і не потрапив там в 2014 році якось по свідоцтвам, по свідченням, то, в принципі, зараз і далі працюють. І те, що ми там, наприклад, нещодавно бачили інцидент на Подолі, коли просто громадських активістів там били з криками «Ложись, Бандера», це є свідченням того, що оця критична маса, налаштованих проти України за великим рахунком правоохоронців, вона продовжує отримувати гроші від України і оцей статус і пістолети, з якими вони далі продовжують свою діяльність.
Ну і останнє питання. От як ви думаєте, все ж таки, скільки років пройде, поки ми дізнаємося все, що реально відбувалося на Майдані, хто розстрілював, хто надавав команди, хто з ким у яких коаліціях був і чого прагнули керівництво тоді країни, і може хтось зараз є при владі?
Це досить важко, тому що нинішня політична ситуація, вона ж не поміняється якось радикально. Можливо, і гарно, але от радикального поворота у думках, діях і настроях нинішньої влади очікувати навряд чи можна. Тобто, в будь-якому разі, навіть якщо там президент буде інший, навіть якщо там частково парламент буде інший, курс на 180 вже ніколи не розвернеться. Тобто, і я думаю, що у тих, скажімо, політиків, функціонерів того часу, майданівського часу, котрі мають гріхи, буде достатньо можливості для того, щоб ці гріхи далі продовжувати приховувати. Я маю на увазі колаборацію з Януковичем, я маю на увазі дуже погані речі. Тому я прогнозую, що це може бути хіба така історична випадковість, якщо з'являться інші керівники силового блоку, які матимуть політичну волю для того, щоб, ну, когось там все-таки притягнути до відповіді.
Дуже дякую вам. Ігор Луценко, народний депутат ВО «Батьківщина», був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі та підписуйтеся на наш канал. До побачення.